Всім привіт. Що я? Вивожу сівалку. Вчора сіяв батько з хлопцями сам. Я не сіяв. 2 дні мене, коротше, ломила температура. Як сказати, прийшла осінь і почало все, як сказати, лізти. Всякі, всякі болячки, так скажу. Всякі боляки лізуть. І коротше. Сіяли хлопці вчора самі з батьком, посіяли щось там 7 гектарів. І коротше, трошки ми, як сказати, просчиталися з насінням. Це мало бути вже те, що вчора сіяли, мало бути останнє. Остання площа. Але трошки ми щось просчиталися, так як осталося в сівалці, було ще 4 мішки на прицепі, нам там ще досипали, бо ми сіяли там людям. І коротше вийшло, що осталося 15 мішків, як сказати, зерна. Вже ж його не оставимо. То дядь Льонька попер робити площу, тих 15 мішків маємо висіяти.
Там, як сказати, площа, де була кукуруза, ну там соя була в цей рік. Там не планувалося сіятись пшениця, але там, виходить, 7 гектарів, то тими 15 мішками ми маємо, як сказати, 3-3,5 гектари засіяти. Та й ось так. Бо, як сказати, не оставив на другий рік те зерно. Так як десь там 5 мішків останеться, то оставляємо собі на другий рік, висіваємо і воно все нормально виростає. А так 15 мішків занадто багато, то, як сказати, висіємо. Батько поїхав в склад набрати міндобрива, забрати. Нагрузився, то він вже поїхав на поле, а я вивожу. Теж не сію, бо, як сказати, ще вчора температура була більша, сьогодні менша, але є все одно температура, але погода трохи помінялася, трошки тепліше стало, бо було вчора занадто дуже сильно холодно. Вітер крепкий, та й ось так. Так що печем. А хочу так само сказати, хто на мене підписується, дуже вам дякую, що ви підтримуєте мій канал, і хто ставить лайк, комент, дуже вам дякую. Так, пшеничка, яку ми сіяли 26 вересня, вітер такий дме, не знаю, чи буде щось чути. Край, де обходив, соя. Вже викидає справжні листки. Було мороз, не знаю скільки градусів, але було все біле, все зілля, яке було, все чорне, все померзло. Соя, соя. Вообще. Навіть на ній нічого не видно, що вона змерзла. Всі кажуть, що соя мерзне від морозу зразу. Це десь край так, ну, дивіться, десь там насипалося. Дивіться, яка соя. І нічого нема показнику, що вона підмерзла, змерзла. Хіба ось таке трошки, якщо дивитися, то таке, як то краї чуть-чуть темнуваті. Ну, будемо дивитися собі, будемо знати, який мороз, як сказати. Я собі буду виїжджати, дивитися, при якому градусі морозу вона, як сказати, примерзне. А пшеничка ось в такому стані. Вітер, певно, буде дме, свістіти буде, але нічого не зроблю.
Ось такий стан. А тут сіємо тільки. То так, що зараз ще покажу, йду, як картошку копають. Побачите. То так, що ми прем. Дядь Льонька зараз доходить в один слід, чіпляє борони і буде в другий слід гатити. І будуть далі сіяти за ним. Нормально. Картошка гарна. Підтяни. Там просто береш, ну, отпихаєш, типа, його, щоб воно там муфту зажимало ту. Картошка гарна.
Є багато гнилої.
А?
Є багато гнилої.
Ну, є таке. У нас теж один сорт був гнила.
Не знаю, яка ще червона.
Від сорту залежить. А ви до кінця не доходите? До кінця?
Якби не вітер, було б все чітко.
Вчора копали, то було добре. Давайте, блядь,
Трохи пилить. В ту сторону як ідуть, вітер звідти йде добре. Сюди пиль виходить. А як хлопці їдуть з тої сторони туди, та вся пилюка з наклону їде, де відбирає зілля. Звідти всю пилюку, виходить, взад вдуває і все летить, як сказати, в очі. В очі залітає, то в цю сторону нормально, а в ту просто не можуть навіть хлопці, як сказати, очі відкрити. Дме вітер крутить пилюку страшну. На камеру не так видно, що пилюка летить. А так гатить.
Ну, як сказати, лучше, чим, як сказати, руками її вибирати. Чи під копачку. Може, як сказати, може й помаліше, але ні, не помаліше, як руками. Но це не руками збирати. Все, тут такий кусочок невеличкий. Засіється. Льонька вже йде другий слід. Цього року, да, класно земля робиться, я вам скажу. Були такі роки, що, блін, та земля не робилася, взагалі страшно було. А зараз гарно. Тут картошку копають, так як ви бачили. Да, трохи є кусок, трохи це, як сказати, нудна це робота. А я йду помаленьку додому, буду копати свою моркву. Там досіють. Це. Стоїть батька швагра кукуруза, теж хочу сказати. Сіяли ми того року кукурузу. Молотили ми її, не пам'ятаю якого числа, але це був січень. Ну і коротше, сіяли ми пшеницю. І я такий, заїжджаємо ми в той край. Тут якоби це село, а в тому краю нема нічого, там дорога і ще поля йдуть, городи. І я сію, і я бачу, що як сказати, лушпайки лежать по полі, там вже злущено було, а ми сіємо. І я бачу, що все встеляно. Я думаю, а чого так? Думаю, мо вітер, типа, повиносив, бо як це вже було, ми сіяли пшеницю, це був пізній посів, тоді ж дощі ляли, і воно то в жовтні молотилося і сіялося дуже пізно. Заходжу я в кукурузу, а там, як сказати, радки пусті, зломана вся кукуруза. І я такий вже в шоці. Я хотів тих людей виїхати, ну, когось зловити і навчити, як то все робити. І хочу сказати для тих людей, не полінуйтеся, не полінуйтеся, а візьміть собі, посійте тих 5 сотих кукурузи і ламайте її собі на городі скільки хочете. А не ви берете, йдете до якогось, як сказати, маленького фермера і там ламаєте. Да, там на той один мішок, на один мішок то не збіднієш. Але кожна людина кожний вечір прийде, той мішок, той мішок, той мішок. І та сторона, наприклад, вже у пів гектара поля пусто. Знаєте? І майте, я скажу так, майте совість і не лізьте в чуже, а посійте собі на городі 5-10 сотих і ламайте скільки хочете. Я так скажу вам. Майте свою совість. Я знаю, що це легше. Це не треба сіяти, не треба сапати, не треба нічого робити. Приїхав вечірком фурою, возом з кіньми чи роверцем, наламав мішочок і поїхав. Да, я знаю, це легше. <laughs> Але майте совість. Ідіть он там є великі аграрії, там ламайте. Там, якщо вас зловлять, ви потім почувствуєте то, що ви більш ніколи в житті не схочете туди лізти. То я вам так скажу. То так, щоб проїхали, я думаю, хто подивиться відео, хто таке робить, зрозуміє. Але як вас зловлять, знайте, будуть руки сині. То ось так. То ще давно почали по ячмені ми орати. Ми його закинули.
Тут от гора така заросла. Ну, це от гора як от гора. Воно так падалиця. Кинули, то вже таке зеленіє. То ото, як сказати, буду. Скоро то досіється. Ще там, як сказати, будемо рвати бураки. Вирвемо бураки і буду приступати до оранки. О, ще й котик якийсь лазить, мишей ловить. То ось так. Зараз покажу, що гірчиця на сидерат, як сказати, не посіяна, а просто змолочене. Я його злущив через пару днів після молодьби і получився сидерат. Ще хочу мельком показати, йшов по полі, пшениця не наша. Дивіться, просто випасають такими плямами, то ще ж тільки, як сказати, посіяно. Дивіться, пшениця просто зайці випасають плямами такими. Тут, тут, тут. І пішло-поїхало. Просто по всьому полі плямами такими. Де зупинився, собі попасся і пішов далі. І собі живуть. Як сказати, охоти нема, то зараз живуть на широку лапу. Це тож це соя, де ми молотили першу, саму першу, де ріс Канзас. Тут ми знаємо, що то буде, який то, ну, чи будемо орати, чи лущити. Не знаю, що будемо на другий рік сіяти, ще подумаємо. То тут є трошки площі орати, то і так. Ось така гірчичка. Получається, була у нас гірчиця. Я її змолотив. І через пару днів було трохи сухо. А, пахне гарно. Було трохи сухо. Дощ пішов, я залущив легенько так. Не сильно. І, коротше, зійшла така гірчичка. Заорем. І буде сидерат. Та й ще ото такий кусок нам прийдеться вирвати бураків.
Тут бураки менші. Бураки, як ото межу видно, межа така. Нам бураки тут ми посіяли одні бураки і другі. Ці бураки не зійшли тут. Ці вже повилазили, вже були ось такі, а тут нічого не було. Ми залущили і посіяли, вже було пізно. Ну, де місця більше, то такий нормальні. Місцями є. То ось так. Такі бураки, прийдеться їх вирвати. Нема велетнів грибать таких великих нема. Але нормальні. То ось так. То так, що на цьому будемо закінчувати. То так, що кому сподобалось, лайк і слава Україні!